А перед тим, як розпочати це відео, залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину. Тисячі ігрових збірок та потужні акції вже чекають на вас на Artline.
I'm here for money. Money.
We got money in our pockets. Once we get some money, but we need money. We need money. We make a bit of money here. The money's safe. Make enough money. Still, we do need money. We still need money.
Гроші – один з головних предметів уваги в RDR 2. Ці зелені купюри є квитками до безтурботного життя банди Ван дер Лінде, і чим їх більше, тим краще. Адже шанси на щасливу старість підвищуються, хоч і вкрай часто дуже швидко падають. То скільки ж грошей взагалі було у банди Ван дер Лінде? Дізнаємось в цьому детальному розслідуванні. Здається, щось накльовується. У нас ціла купа грошей. Рухались ми повільно та так петляли, що навряд чи хтось зміг би прослідкувати за нами, чи навіть просто зрозуміти, куди саме ми тримаємо напрямок. В переважній більшості живемо в таборі недалеко від міста, ховаючись, так би мовити, всіх на очах. Життя здається таким простим. Це одні з перших записів у щоденнику Артура Моргана, який той купив через декілька місяців після того, як в пожарі згорів попередній. Записи в ньому починаються відтоді, відколи банда розбила табір недалеко від Блеквотера. Малюнок табору ми можемо побачити в тому щоденнику Артура, а також відшукати це місце в грі. А воно ось тут, на живописному узгір'ї неподалік міста. Це був один з найбезпечніших періодів в житті банди Ван дер Лінде, яка вже тоді мала, за словами Артура, цілу купу грошей. І не дивно, адже від 1887 до 1899 року банда здійснила 37 успішних пограбувань банків в різних місцях по всій країні. Утім, навіть цієї суми не вистачило б для втілення казкових мрій Датча. Невдовзі після того, як до банди приймають Дженні Кірк і Міку Белла, Міка Белл пропонує пограбувати паром, який транспортуватиме гроші банку. Ця ідея видалась деяким членам банди надто ризикованою, тому Артур та Хозея працювали над власною справою по махінаціях з нерухомістю, яка могла принести велику кількість грошей. Дач разом з іншими все ж вирішує пограбувати паром, однак там на них чекала засідка, і пограбування пішло не за планом. Три члени банди отримали смертельні поранення, а одного впіймали законники. Утім, Датчу з хлопцями все одно вдалося забрати з парома готівку, і забрали вони 150 тисяч доларів США.
Так як банду переслідували, багато часу у них не було. Дач поспіхом сховав гроші і разом з іншими втік в гори, де й починаються події гри. Заховані гроші ж неможливо відшукати, так як насправді ніхто не знає їхнього точного місця знаходження, окрім Датча. Чи ні? Тут є дві цікавих теорії. Перша стосується робочих кабінетів Датча. Якось, будучи в таборі, Дач попросить вас принести йому люльку, так як свою стару він забув в одному зі своїх кабінетів біля Блеквотеру. Це його приховані від цікавого ока офіси, де він пише поеми, поезію і займається власними справами по типу колекціонування метеликів. Люльку для Датча можна знайти в одній з таких кібідок поблизу Біг Воллі біля Літл Крік, що наштовхує на просту думку. Подібних кабінок в Датча багато. Так ось, в кінці сюжетки Седі каже: там гроші, там багато грошей в кабінці Блеквотер. Вираз можна трактувати двома шляхами. Так Седі просто називає хижу, в котрій і лежать гроші в фіналі, або ж вона якось дізналась про подібний кабінет Датча в Блеквотері і саме там він тримав гроші. Друга теорія, можливо, й не є теорією, а чистою правдою. В одному з квестів, де згодом можна відправитись на рибалку з Хозеєю і Датчем, Дач розповідає, що 3 місяці тому його дядько розповів йому про смерть його матері. Її поховали в Блеквотері. Граючи за Джона, можна купити газету, де буде стаття про те, що могилу матері Датча порядно зрешетили кулями, що свідчить про наступне. Саме в могилі власної матері Дач і заховав гроші. Та скільки ж це 150 тисяч доларів на 1901 рік? Що ж, скористуємось чудо-калькулятором інфляції і отримаємо 4,5 мільйона доларів на сьогоднішній день. Цю неймовірну суму банді вдалося забрати з парому і заховати разом з іншими грішми, про котрі говорив Артур. А говорив він, нагадаю, що грошей у них і так було багато. Отже, всі гроші банда Ван дер Лінде заховала у Блеквотері і відправилась в гори, де їхні сліди замела снігова буря. Спустившись з гір, банда знову вдається до промислу. Ми грабуємо поїзди, диліжанси, неодноразово грабуємо Корнуола, грабуємо багаті помістя і банки. Ніколи не рахуєш загальну виручку, хоч її завжди можна подивитись в журналі табору. То скільки ж грошей було у банди до смерті Артура?
Get some money and get the hell out of there. That's the plan.
Що ж, щоб дізнатись відповідь на це питання, в епілозі за Артура потрібно обрати варіант піти по гроші. Ми знаходимо мішок, і там у нас біля 40 тисяч доларів, що дорівнює більше мільйону доларів за сьогоднішнім курсом. Гроші чималі, і зараз ми проведемо невеличкий екскурс.
Якщо покопатись в інтернеті, можна відшукати не так вже й багато інформації про тодішні ціни в Америці. Початок ХХ століття характеризується індустріалізацією, розвитком промисловості, покращення рівня життя, покращення умов праці і подвоєння зросту населення з 1870-х. 1900-х людина на державній посаді за рік отримувала біля 600 доларів, тоді як шкільний вчитель мав 328 доларів на рік. Прості робочі отримували біля 37 центів за годину, тож за день мали більше ніж 4 долари. Що може дозволити собі людина за ці гроші? Одне яйце коштувало 27 центів, фунт кави – 15 центів, зубний порошок, аналог зубної пасти, коштував 25 центів, костюм – 10 доларів, як і кілограм свинини. А пара черевик коштувала 1 долар. Що стосується нерухомості, двохповерховий будинок можна було купити в районі від 3 до 5 тисяч, а будинок менших розмірів міг би обійтись і в 1000 доларів. Щоб підбити всю суму, нам потрібно переміститись до фіналу гри. Дач з Мікою забирають гроші з Блекуотера, а також гроші з Бівер Халлоу – 40 штук. Дач йде і залишає гроші Джону. Той ділить їх на трьох, дає долю Седі і Чарльзу. В результаті Джон забирає собі 20 штук бачей. Питання, де решта грошей, якщо повинно було бути біля 200 штук? Відповідь дуже проста. Судячи з нових нарядів Мікі і Датча, їхньої маленької власної армії і озброєння, решту грошей вони просто просадили. Справа в тому, що світ змінювався надто швидко, і всі ідеї Датча про вільне життя стерлись об індустріалізацію і централізацію влади. Він сам припинив вірити у власні ідеї і впав у відчай. Адже лишився сенсу свого існування. Саме тому йому вже не потрібні гроші, і він просто йде. Якщо б банда зуміла втекти з готівкою розміром 150 тисяч доларів, за ці гроші вони б легко змогли купити собі ферму чи взагалі стати справжніми плантаторами і жити в мирі та злагоді до самого кінця. Утім, хто меча підійняв, від меча і помре. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на цей канал. Також заходьте на наш сайт ArtLine з ігровими ПК. Став лайк цьому відео і розповідай про канал друзям.